Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний замок від торгової марки Abus. Це ланцюг. Модель називається 8808C. Мається на увазі не K, а C. C це значить кодовий замок. Якщо K, буквочка К, то тоді ключ. Даний замок довжиною 110 см і має, як я казав, кодовий захист для відстягування, для відкривання. Даний замок 8808C має довжину достатньо велику. За довжиною це 110 см. Ключ легко використовується тільки завдяки коду. Код, як включати, виключати, все це зручно в інструкції. Є, як ви бачите, смужка, яка закриває, захищає цей кодовий замок. Він отак от рухається. І сама конструкція настільки міцна, що розбити її дуже важко. Що для кодового замка важливо знати, то що ви ніколи не загубите ключ. Якщо ви катаєтесь на велосипеді, вам ключа не потрібно. Ви завжди можете поставити код за номером свого дня рождения, якоїсь значної дати і ніколи не забувати це, тому що дати свої ви завжди будете пам'ятати. А код дуже сложно буде відкрити. Тут 4 цифри. 4 цифри, які легко закрити, відкрити, завдяки тому, що насправді цей замок, як ви бачите, ось таким чином відкривається. Потім, якщо ви бажаєте закрити, спочатку треба ось тут обгорнути, виставити нужний код, потім назад повернути і коли ви закриваєте, поміняти цифри, і вам це буде захистом велосипеда. Вага такого замка невелика, але враховуючи те, що в нашому магазині є ваги дуже професійні, ми завжди можемо дізнатися, скільки важить велосипедний замок 8808C від торгової марки Abus. Кожух 2 кг 300 грам. Кожух цього замка з тряпчаної тканини, і він захищає ваш велосипед від пошкрябань, пошкоджень. Фарба велосипедна не буде псуватись через те, що наружна частина цього ланцюга має тканину захист. Внутрі, повторююсь, іде ланцюг, Степень міцності 9 з 15 допустимих, да? 10, 13, 15, 15 можливих систем захисту. Це 9, вище, ніж середній захист велосипеда. Тому, коли ви бажаєте купити захист велосипеда, ви можете прийти в наш київський велосипедний магазин і купити кодовий ланцюг 9 захисту, вага 2300 від торгової марки Abus. Як відкривається, повторююсь, ось тут треба виставити нужний код. Це робиться, коли отак от розкривається. Тут внутрі обгортається отак от ролик, потім виставляється треба, як треба вам код, потім назад. І вже коли ви отак от закриваєте, потім можна закрити і він нікуди не дінеться. Сподобався велосипедний ланцюг Abus 8808C кодовий. Можете прийти купити в нашому магазині. Довжина 110 см, легко з'єднує два велосипеда, до вподоби любим велосипедистам захист велосипеда. Бажаєте купити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva і замовляйте там цей ланцюг. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!